Привіт, це ми, Дмитро Щебетюк та Костянтин Ічко.
Я в Парижі, і десь Костя тиняється теж.
Навесні 2019-го ми мандрували Європою автостопом.
Привертаємо увагу і стопимо.
Наш місячний бюджет становив 100 євро на двох.
Oh, you have a problem?
Які саме міста відвідати, обирали наші підписники, голосуючи на сторінці Доступно.UA у Facebook.
Ми в Швейцарії!
А тепер ми поділимося цією історією з вами.
О, привіт. Привіт всім. Добрий ранок. Знову в наметі з Костю. Уже тепер тут сонце так лупить в голову, що хоч не хоч, треба вставати. І там вже якось, типу, хотіли подивитися в місто, там ось таке, Барселона, Сан-Себастьян. Але захотілося відпочити, виспатися. От, зараз будемо збирати намет.
Поки Костя збирає намет, я піду он туди добувати нам воду.
Цього разу води у туалеті не було, там була тільки гаряча. От, і тому довелося, а пити дуже хочеться, бо у нас вчора ввечері вже закінчилась вода. Я просто підійшов до прибиральниці, сказав: "Excuse me, madam, water", а потім згадав, що aqua. Вона така, показує нашу бутилочку цю пластикову. Вона така: "А, окей, да, щас", типу. І пішла зі мною, провела тут до заправки, тут є інша така прям криниця, джерело, походу. Набрала мені водички, і все так привітно, приємно. І тепер в нас є що пити. It's Benjamin.
Yeah. <laughs>
<laughs>
We are going to Bayonne.
Yeah, we are going to Bayonne.
Ми хутко зібралися, і вже за якихось 20 хвилин стопу нам трапився Бенджамін. Він багато подорожує і не любить GPS, тому ми часто зупиняємось.
Вибираємо зараз по бумажній паперовій карті, куди їхати.
Бенджамін відвіз нас далі, ніж планував, аж до містечка Ірун, що в 20 кілометрах від Сан-Себастьяну.
Йдемо по іспанському місту Ірун. Тут пахне вже солоною водою. Це не те, щоб тут недоступно, просто мені влом обходити, того я виїжджаю так.
В Іруні ми сіли на потяг до Сан-Себастьяну.
Maybe I can help? Коротше, була ця значок і кнопочка, але чомусь воно не спрацювало.
Ми примудрилися вийти не на тій станції, але наступний потяг швидко прибув. І ось ми вже ступаємо на Сан-Себастьянський перон.
Майже в рівні з підлогою.
А ось ми вже мчимо Сан-Себастьянськими вулицями разом з Ніколасом і Тетяною, які чекали на нас ще з вчора. Спочатку вирішили закинути додому речі.
Заходимо ми такі сюди, да? І тут сходинки, і я такий, капець, все пропало. Ліфта ніде немає. Повертаю голову в сторону. Підйомник. І таких підйомників є у кожному під'їзді. А, я. Voila. And let's go. Ми добралися до моря, до океану.
Піщаний пляж – це ще те випробування для людини на візку. Як добре, що у мене є аж двоє помічників.
Клас! Да! Уху! Yeah! <laughs> Клас!
Костя радів не менше за мене.
Дуже гарно. А Діми й не видно. Ось.
Вони мене тричі губили, і це не дивно. Далося взнаки моє чемпіонське плавальне минуле. У 2018-му я був шостим у світовому рейтингу з паралімпійського плавання.
Я скупався в океані. Всі ці 15 днів були варті того. Фух, я ж переродився.
А тепер саме час гуляти вечірнім містом. Сан-Себастьян виявився напрочуд доступним та комфортним.
Сходи і пандус.
Тут всюди є пандуси та ліфти, і ними користуються всі охочі.
Дивіться, які тут прикольні штуки для сміття. Бачите, ногою натискаєш і відкривається. Але якщо ти на колясці, опа! І відкрив, і викинув. Опа! І поїхав далі. Тут капець як гарно.
Це ми прийшли милуватися неймовірним заходом сонця.
<laughs> Я такий щасливий, що ви сюди дістались.
Ось тепер ми з Дімою вдвох на колесах.
Таня з Ніколасом подарували Кості скейт. Тепер ми мобільна четвірка. Таня на електросамокаті, Ніколас на електроскейті.
Всі їдуть, і я їду.
Цей неймовірний день ми закінчили вечерею у ресторані. Завтра ми вирушаємо до Барселони.
Нам подарували ці чудові люди квитки на автобус до Барселони, і ми будемо їхати не автостопом.
Уявляєте, тут автобусні станції розташовані під землею, та ще й зручні.
Всі пішли по сходинках, а я поїду на ліфті до автобусної зупинки. Сподіваюся, що я вийду там, де треба, тому що тут багато поверхів, перший, нульовий, а я вибрав мінус другий. Ось це наш автобус. І зараз ми подивимося, чи зможу я залізти туди. Коротше, ще кажуть, що треба роздруковувати ті квитки, а вони в нас в електронному вигляді. Але ми тут не одні, тому може і нам повезе і нас заберуть в цей автобус.
Добре, що Ніколас був поруч і домовився з водієм.
Загружаємося.
Але от пандус водій відмовився опускати, хоча він в автобусі є. Мовляв, треба було раніше приходити. І мене знову носили на руках. Все, я на місці, папа. Від Сан-Себастьяну до Барселони майже 600 кілометрів. Це приблизно 7 годин в дорозі.
Капець незручний автобус.
Да. Звісно, лучше краще стояти десь, чекати, хічхайкити, поки тебе там за пару годин чи день заберуть.
Travel with a finger.
І нити, нити. Мені теж незручно. Я їздив колись такому, що майже лягаєш. Але ми їдемо, і це класно, до Барселони.
2 роки тому я пролітав над цими місцями, бачив ці гори, зверху вони виглядали як пустеля. Ніяких тобі дерев, все жовте. І думав собі, мабуть, там взагалі ніякого життя немає. А ось дивлюсь у вікно і розумію, все є.
Ми заїжджаємо в Барселону.
Нас зустріла Світлана, і зараз завантажуємося все-все-все сюди, в машину.
Слухай, я думаю, що ви помістите.
Та помістимося, ми і не в таку машину поміщалися. От, і їдемо відпочивати. Бо капець, в поїзді, ой, в автобусі більше 7 годин трохи напряжно. Коротше, після того тривалого абздольця, що з нами відбувався за останні 2 тижні, хоча це були американські гірки, скоріш за все, у нас то добре, то жахливо і так далі. І вчора після купання в морі, після того, як ми прибули до Сан-Себастьяна, все змінилось капець як на краще. І сподіваюся, що далі продовжуватиметься так само. Ми зараз в Барселоні, ночуємо у Світлани, і ми з Костю в різних кімнатах. Уявляєте, в різних кімнатах, на різних ліжках. Таке щастя привалило. От, можемо побути на відстані один від одного хоча б одну ніч. От, навіть дві. Сподіваюсь, що далі буде теж чудово. Дякую, що переглянули наше відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо таки так, то ви можете підтримати нас на Патреоні. А ось тут переглянути попередню серію «Доступно Євротуру». Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал та на наші соцмережі у Facebook, Instagram та Telegram. Посилання в описі під відео. До нових зустрічей!